В продажу у нас Toyota Avensis, це у нас народний седан від Toyota, максимально надійний, один і вісім атмосфера на сто тридцять кінських сил, максимально надійний двигун з встановленим газовим обладнанням. Вписаний техпаспорт, автомобіль у нас весь в рідній фарбі, замінено тільки лобе, тому що була невеличка тріщина по ньому. Все інше в рідній фарбі, повністю ціленьке, гарненьке, оригінальні диски на гарній е, літній гумі. Всі чотири електросклопідйомники, центральний замок, електроскладання, регулювання дзеркал, все повністю працює. Зверху у нас чехли, знизу у нас звичайна тканина, кермо у нас чистеньке, гарненьке. Останній власник користується ним з дві тисячі шістнадцятого року, все повністю обслуговував по регламенту. Клімат-контроль у нас працює, також є підстаканники, місце для документів, бардачок, все повністю у нас ціленьке. По салону нарікань, нюансів немає, дверні карти всі ціленькі, ба-, багажник та бензобак у нас все відкривається. Ззаду у нас звичайні фари галогенки, спереду у нас встановлені, е, леди в протитуманки і звичайні у нас лампочки в лінзах в ближньому світлі. Автомобіль знаходиться в Києві на вулиці Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.